Координат в програмі Geotrans. Запустіть exe файл, отримаєте таке вікно. Для роботи недостатньо двох вихідні та результати вихідних. Ми повинні ввести дані якимось чином, можна вручну в даному випадку тут вводити, от міняючи теж їх порядок, або вказати шлях до файлу. Давайте скористаємося другим варіантом. Ну, припустимо, у вас є координати в старій системі СК63. Важливо вибрати, вказати їхній вид. Наприклад, вони є в мене в зоні 2, так, от осьовий відразу вказується. І я вказую шлях, оце полігон Бережани. Порядок так само, значить, на першому місці X, на другому Y, і в мене там висота над рівнем геоїда ортометрична. Відповідно, тут все є. Результат я хочу отримати в міжнародній, ну, наприклад, WGS, ETRF, ITRF, так. Я хочу мати широту, довготу долі градуса, ну, відповідно, еліпсоїд не підсвічується, бо він там є WGS. Я вказую шлях до перетворених, назву його WGS 84, зберегти, виконати. Коли я піду в папку, от відкрию файл, я буду мати широту, довготу і висоту. Зверніть увагу, Бережанський має 348 висоту, відповідно, в СК63 була висота 316, це якраз є різниця висоти над рівнем від еліпсоїда WGS 84. Ну і якщо ми можемо зробити це, наприклад, назад. Якщо ми є WGS 84, в даному випадку, так, маємо долі градуса, виберемо її і скажемо, ми хочемо мати результат в тій же СК63, в другій, виберемо порядок, в другій зоні, хочемо мати ортометричну висоту, ну і скажемо, що це вже СК63. Так, зберегти і виконати. І тепер от я буду мати СК63 оці координати, можу їх порівняти з тими, що в мене були. Ось ті, що були. Бережанське 4,97, 5,59. Так, перетворені.
497 559. Як це працює? Ми програму трохи доповнили так званими датумами. Ми додали, значить, geoid, це він є і в тому числі в USK 2000, а в старих системах є ще й файл сітки, тобто поправки до старих, так, за трансформацію, за деформацію старої системи координат. Ось таким чином.